Якщо ви вже втомились від десертів з полуницею, пропоную приготувати цей неймовірний, дуже смачний, дуже простий десерт з виноградом. Робиться максимально просто, освіжаючи на смак, а скоро вже буде сезон винограду. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео, розводимо одну пачку зеленого желе. В мене сківі, якщо знайдете з винограду, буде чудово в гарячій воді. Потім остужаємо до кімнатної температури. Тим часом викладаємо бісквіти савоярді у форму, можна окремо по скляночкам розкласти. Остиг. Желе збиваємо до світлої піни, додаємо грецький йогурт, в мене 10%, і продовжуємо збивати, щоб була така пухкенька піна. Цю піну виливаємо зверху на наше печиво, розрівнюємо лопаткою, щоб все перекрите. Ставимо в холодильник для застигання. Зелений виноград без кісточок, підійде кішміш нарізаємо на половинки, розводимо ще одну пачку желе в гарячій воді, даємо охолонути. Тим часом печиво з нашим першим шаром застигло, Викладаємо зверху шар винограду, розрівнюємо його і заливаємо. Аємо холодним зеленим желе. Якщо цього буде недостатньо, ваша форма завелика, як і моя, я зробила ще одну пачку, розвела і ще зробила один шар желе. Бо весь виноград повинен бути перекритим. Відправляємо на застигання в холодильник. Можна їсти він дуже, -дуже смачний і легкий. Я ще більше десертів та всього іншого на моїй сторінці. Рецепти Даріко. Підписуйтесь, якщо ще не підписані.